Вітаю, друзі! Сьогодні ми виконаємо практичне завдання номер 3 про першу ознаку рівності трикутників. Тож відкриємо програму GeoGebra геометрія. Серед основних інструментів виберемо інструмент многокутник. Вказавши всі вершини трикутника, побудуємо трикутник АБЦ. Кликнемо два рази у вершині А. Виберемо інструмент колір і виберемо колір нашого трикутника. Нехай він буде червоний. Кликнемо на самому трикутничку, ще раз колір, червоний трикутник. Отже, у нас є з вами трикутник АБЦ. Виберемо інструменти вимірювання відстані та вимірювання кутів і виміряємо довжини сторін та величини кутів нашого трикутника. Виберемо більше інструментів. Серед групи інструментів вимірювання виберемо інструмент відстань або довжина. Вкажемо потрібні кінці відрізка, отримаємо довжину відрізка АБ 5,4, довжину сторони Б це 5,4, такий у нас получився трикутничок, і довжину сторони АС отримали 4,3. Давайте виберемо інструмент переміщення і трішки перемістимо вершину С, щоб у нас були довжини сторін різні. Також, вибравши інструмент переміщення, перенесемо трішки записи, щоб вони не заважали нашому малюночку. Таким чином отримав трикутник АБЦ. Серед інструментів вимірювання виберемо кут. Для того, щоб виміряти градусну міру кута, вкажемо дві прямі, які утворюють кут, отримали кута 65,9 градусів, кут Б 53,2 градусів і кут С, вказавши дві прямі, які його утворюють, вибрали кут С, виміряли 61 градус. Знову виберемо переміщення, трішки перемістимо градусні міри, щоб вони не заважали нашому малюнку. Отримали ось такий трикутник АБЦ. А тепер, друзі, побудуємо трикутник за двома сторонами і кутом між ними, які дорівнюють сторонам і куту між ними першого трикутника. І потім впевнимося, що ці трикутники між собою будуть рівними. Отже, виберемо сторону АБ і АС, які мають довжину 5,4 та 5 умовних одиниць. А також кут між ними, як бачимо, 65,9 градусів. Для того, щоб побудувати новий трикутник, спочатку побудуємо відрізок за довжину, який дорівнює відрізку АС, тобто 5 умовним одиничкам. Для цього виберемо, наприклад, відрізок, інструмент відрізок, кажемо дві точки, а тепер виберемо, виміряємо довжину цього відрізка, подивимося, яка вона у нас 5,4, а нам потрібно рівно 5. Для цього виберемо інструмент переміщення і трішечки перемістимо точку вліво, щоб отримати довжину відрізка 5. А також винесемо запис трішки, щоб він не заважав малюночку. Отже, отримали відрізок ДЕ, який за довжиною такий рівний відрізку АС, тобто стороні трикутника. На наступному кроці побудуємо кут, градусна міра якого 65,9 градусів. Для цього на панелі інструментів виберемо інструмент кут заданої величини. Серед групи інструментів вимірювання виберемо кут заданої величини. Вкажемо точку на стороні кута, а потім вершину і введемо величину кута 65,9 градусів. Виберемо точку на стороні кута, це точка Е, вершина кута – це точка Д, і вкажемо 65,9 градусів. 65,9 градусів. Проти годинникової стрілки побудуємо кут. Як бачимо, у нас з'явилася точка Е', яка лежить на другій стороні кута. Виберемо інструмент пряма і через дві точки D і Е' побудуємо пряму. Тобто отримали кут Е, Д, Е', яка градусна міра якого 65,9 градусів. А тепер на стороні ДЕ' відкладемо довжину відрізка 5,4, тобто відкладемо такий відрізок, який за довжиною дорівнює другій стороні трикутника. Для цього можна виміряти спочатку відрізок ДЕ', Його довжина у нас 5. Виберемо інструмент переміщення, перемістимо точку E' так, щоб довжина відрізка була 5,4. Для цього, друзі, відмітимо точечку, наприклад, або поряд. Отримали точку F, виміряємо ще раз довжину відрізка DF. Вона у нас 5,7. Виберемо інструмент переміщення і трішечки-трішечки зменшимо довжину відрізка DF. Отримали 5,4. Виділимо довжину попереднього відрізка. Ще раз довжина відрізка, кажемо DF, 5,4. Тобто отримали відрізок, який дорівнює другій стороні трикутника. А тепер нам залишилось з'єднати точки F і E відрізком і виміряти довжину цього відрізка, впевнитись, що дійсно відрізок FE за довжиною дорівнює третій стороні трикутника. Таким чином, ми отримали трикутник DFE, який будували за двома сторонами, які дорівнюють двом сторонам трикутника АБЦ, та кутом між ними, який дорівнює куту А. А тепер на наступному кроці впевнимося, що ці два трикутники рівні. Тобто сумістимо їх за допомогою перенесення і подивимося, співпадуть вони чи ні. Отже, доведемо рівність трикутників шляхом накладання або переміщення. Виберемо на панелі інструментів команду переміщення. Серед основних інструментів вкажемо дану фігуру трикутник АБЦ. Перемістимо трикутник АБЦ так, щоб вершина А співпала з вершиною Д нашого побудованого трикутника. Ось таким чином. А тепер, для того, щоб накласти трикутник АБЦ на трикутник ДФЕ, так як вершини А і Д співпадають, нам треба трішки розвернути, повернути трикутник АБЦ на певний кут. Для цього серед групи інструментів вимірювання виберемо інструмент повзунок. Виберемо локацію в будь-якому місці нашої площини, де ми виконуємо побудову. Виберемо кут і ім'я, наприклад, альфа. Отже, серед символів виберемо назву кута альфа.
Підтвердимо наш вибір. А тепер ми повинні так розвернути, повернути наш трикутник АБЦ, щоб, наприклад, сторона АБ співпала зі стороною ДФ. Або ж сторона АЦ співпала зі стороною ДЕ. Так як ми будували наш другий трикутник так, що дві його сторони дорівнюють двом сторонам трикутника АБЦ. Для цього на панелі інструментів виберемо групу перетворення, а в ній інструмент поворот навколо точки. Вкажемо об'єкт для повороту та центр. Об'єкт для повороту – це трикутник АБЦ, кликнемо мишкою його внутрішні частинки і кажемо центр повороту, точку А або ж вершину Д, які співпадають. У вікні поворот навколо точки кажемо кут альфа. Виберемо серед символів кут альфа. Виберемо напрямок проти годинникової стрілки, підтвердимо наш вибір. А тепер, так як у нас раніше кут був заданий 45 градусів, ви бачите, що трикутник АБЦ повернувся на 45 градусів. Зменшимо трішки, будемо зменшувати кут повороту, потягнувши за повзунок так, щоб наша сторона АБ співпала зі стороною ДФ. Ви бачите, я збільшую кут повороту, зменшую кут повороту, а нам треба накласти трикутники так, щоб рівні за довжиною відрізки співпали. Ось така позиція. Ще раз дивимося. Ось така позиція. Точка Б співпадає з точкою F. За довжиною наші відрізки співпали. Відрізок АБ наклався на відрізок ДФ. Як бачимо, відрізок АС наклався на відрізок ДЕ, а відрізок БЦ співпав з відрізком ФЕ. Таким чином, у нас трикутник АБЦ. Давайте ще раз змінимо кути, щоб видно було. Ось наш трикутник зліва, червоний трикутник АБЦ. Так як ми вершину Д і А зафіксували, вони співпали, то шляхом ось таких поворотів ми намагаємося накласти трикутник АБЦ на трикутник ДФЕ.
І у нас це виходить, зверніть увагу, вершина С співпадає з вершиною Е, вершина Б співпадає з вершиною F. Таким чином ми бачимо, що при накладанні трикутники співпали. А отже, ми отримали два рівних трикутники. Зверніть увагу, друзі, шляхом накладання ми отримали рівні трикутники, впевнилися, що їх елементи співпадають. І звернемо увагу на те, що для рівних трикутників, для рівності трикутників достатньо було рівність всього лише двох сторін і кута між ними. Тому що другий трикутничок ми будували саме за двома рівними сторонами і кутом між ними. Отже, замість перевірки шести пар елементів для рівності трикутників нам достатньо було перевірити всього лише три пари. Зробимо висновок. Якщо дві сторони одного трикутника і кут між ними відповідно дорівнюють двом сторонам іншого трикутника і куту між ними, то такі трикутники будуть рівними між собою.